Доброго дня, діти! Я запрошую вас на урок української мови. Наше спілкування з вами буде проходити в дистанційному форматі, в форматі дистанційного навчання. Але я прошу вас озброїтись ручками, зошитами і разом зі мною працювати на уроці. Я думаю, що навіть і такий спосіб навчання, як дистанційний, принесе для вас користь і буде для нас, для всіх дуже корисним і плідним. Тема сьогоднішнього нашого уроку – стилі мовлення. Отож, візьміть, будь ласка, в руки ручку, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число і тему уроку – стилі мовлення. Хочу зазначити, якщо хтось з якихось причин не встиг записати щось, щось не почув, ви можете для зручності зупинити відео або повернутися назад, щоб прослухати інформацію ще раз, а потім продовжити перегляд нашого відео. Ну що ж, діти, розпочнемо. Діти, на минулих уроках ми з вами говорили про типи мовлення. Я хочу, щоб ви змогли розрізняти типи мовлення і стилі мовлення. Ось тут, будь ласка, на цій таблиці ви бачите знизу ті типи мовлення, які ми з вами вивчали. Це розповідь, опис і роздум. Так, ми цей матеріал вже з вами засвоїли. А сьогодні ми з вами переходимо до вивчення теми стилі мовлення. І ми сьогодні познайомимося з п'ятьма стилями мовлення, які присутні у нашій українській мові. Перший стиль мовлення – це розмовний, далі публіцистичний, художній, четвертий стиль мовлення – науковий і п'ятий – офіційно-діловий. А тепер давайте ми з вами поговоримо про ці типи мовлення, про ці стилі мовлення трошечки більше. Що ж це таке за розмовний стиль мовлення? Розмовний стиль мовлення – це стиль, який використовується в усному повсякденному спілкуванні. Розмовним стилем мовлення ми з вами користуємося, коли розмовляємо зі своїми однокласниками, коли спілкуємося зі своїми батьками, коли спілкуємося зі своїми однолітками по телефону, в соціальних мережах. Основне призначення такого розмовного стилю – бути засобом невимушеного спілкування, живого обміну думками та з'ясування якихось певних побутових стосунків.
Розмовний стиль мовлення дозволяє нам використання різних фразеологізмів, прислів'їв, приказок, ем, слів діалектичного походження, більш таких простих слів, розмовних, і не дуже такий вимогливий у використанні. Тобто розмовний стиль мовлення, давайте підсумуємо, це стиль, який ми використовуємо у своєму повсякденному спілкуванні, тобто використовуємо його найчастіше. Художній стиль мовлення, переходимо до художнього стилю мовлення. Що ж це таке художній стиль мовлення? Його можна розглядати як поєднання всіх стилів, оскільки при написанні, наприклад, художнього твору автор використовує і розмовний стиль, і, можливо, десь трішки і науковий стиль, але найбільше художній стиль представлений нам в творах художньої літератури. Художній стиль, якщо ви, як його розрізняти від інших, от ніби ви повинні, коли ви читаєте твори такого статтю або твір такого художнього стилю, ви ніби бачите, як художник змальовує або якусь картину природи, або якісь риси людини такі особисті, описує щось дуже гарними художніми засобами. Він, основна його функція впливати засобами художнього слова на наші почуття, викликати в нас певну, певне відчуття до тих героїв, які ми описуємо. І ще раз зазначу, підсумую, що художній стиль мовлення використовується в основному в творах художньої літератури. Далі ми потім пізніше з вами будемо розбиратися на прикладах, а поки що слухаємо сьогодні на уроці саму, сам теоретичний матеріал, саму теорію. Третій стиль, який ми сьогодні хочемо розглянути, це офіційно-діловий стиль. Цей стиль слугує для спілкування в державно-політичному, економічному житті, законодавстві, в сфері управління. От основний такий приклад офіційно-ділового стилю є наша Конституція України. Всі ділові папери, які написані, які ми пізніше будемо різновиди ділових паперів вивчати з вами, вони теж написані на офіційно-діловому стилі. Тобто різні заяви, накази, протоколи. Ми з вами більше потім будемо говорити про саме ділові папери, вони всі написані, оформлені в офіційно-діловому стилі.
Офіційний стиль – це його основна сфера вживання, як я сказала, це ділові папери. Офіційно-діловому стилю відповідають такі основні ознаки, як логічна послідовність, чіткість і е, певна така точність викладу фактів. Якщо, наприклад, в художньому, розмовному стилі ми можемо почувати себе більш вільно, то офіційно-діловий стиль потребує від нас певних таких е, точних фактів, точних оцінок. Він досить тематично обмежений. В офіційно-діловому стилі використовується досить обмежений словниковий такий словниковий запас. Ми не можемо там використовувати, наприклад, якісь художні засоби в офіційно-діловому стилі. Тобто це, це стиль такий стриманий, який нам, нам дозволяє ніби лаконічно, точно висловити свою думку. Наступний стиль – це науковий стиль. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли з самої назви, що науковий стиль – це мова науки, техніки і освіти. Де ви можете в житті стикатися з науковим стилем? Ось, наприклад, коли ви читаєте підручник з фізики, з історії, навіть і теоретичний матеріал з української літератури, там е, викладений матеріал саме в такому науковому стилі. Ви можете порівняти його з художнім, з розмовним стилем, з офіційно-діловим. Він буде зовсім не схожий на ці стилі. В науковому стилі автор опирається на якісь дослідження. Ви бачите на картинках мікроскоп, пробірки, тобто проводяться якісь досліди, і відповідно цих дослідів описуються вони і оформляються в науковому стилі. І останній стиль, який ми на сьогодні з вами розглянемо, це публіцистичний стиль мовлення. Публіцистичний стиль мовлення, сама назва говорить про те, що він роз, розрахований на публіку, на публічність. Публіцистичний стиль мовлення використовується в основному в газетах, журналах, на телебаченні. Основне його призначення – це формування масової думки. Він, публіцистичний стиль, обслуговує сферу засобів масової інформації. А що відноситься до засобів масової інформації? Правильно, газети, журнали, радіо, телебачення. І Обговор... Прикладом для обговорення публіцистичного стилю може бути будь-які події або сфери життя. Але публіцистичний стиль – це стиль, який вимагає такого емоційно-експресивного забарвлення. Тобто автор, який пише, наприклад, статтю в газету, може в цій статті виразити якесь своє відношення до того, що він описує. Ну і підсумуємо, публіцистичний стиль – це стиль, який призначений для засобів масової інформації. Далі вас, в мене для вас буде ну, отаке є, таке завдання. Тут є назви стилів мовлення і поєднати потрібно визначення та стиль мовлення. Тобто, наприклад, якщо ви знайшли десь, наприклад, науковий стиль, науковий стиль – це стиль, який використовується переважно в науковій сфері. Ви повинні з'єднати, наприклад, чотири Б або Б чотири. Якщо офіційно-діловий стиль, ви повинні знайти відповідник у лівій колонці. Якщо вам не зрозуміло, ви можете повернутися назад, прослухати ще раз моє пояснення. А якщо зовсім не зрозуміло, можете задавати питання у групі Viber, у нашій Viber спільноті. Я хочу, щоб кожен вас записав у зошит от саме ці стилі мовлення і їх визначення. Що це таке офіційно-діловий стиль, що таке науковий стиль, художній, розмовний і публіцистичний. Ну, поки що на цьому ми завершуємо наш урок, але тему ми ще не завершуємо. Давайте ми з вами розглянемо, що ж ми повинні виконати вдома, яке буде наше домашнє завдання. Ви бачите перед собою текст. Ви бачите перед собою текст, який має назву «Осінь». Вам потрібно переписати цей текст і визначити, до якого стилю мовлення він відноситься. А на наступному уроці ми продовжимо з вами вивчати стилі мовлення. Ну що ж, вперед! Озброюємося ручками, гарним настроєм, виконуємо домашнє завдання і готуємось до наступного відеоуроку. А поки що молодці! Далі буде! До побачення!